Привіт, мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю вам про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними думками, ідеями, корисними порадами з приводу інфобізнесу. В цьому випуску я хочу розповісти вам про одну серйозну помилку, яку допускає дуже багато людей в інфобізнесі, і яку допускав я, і яку я продовжую допускати. І ця помилка, вона дуже сильно заважає розвиватися, дуже сильно заважає отримувати круті результати в інфобізнесі. І зараз я розповім, в чому же її суть. А суть цієї помилки заключається в тому, що багато людей намагається будувати свій інфобізнес наодинці. У них немає сильного оточення, у них немає оточення однодумців, які також займаються тією ж справою, якою займаються вони, і вони все намагаються робити наодинці, самі такі Рембо перша кров, все сам, я сам всього доб'юсь, я сам все зможу, мені не треба оточення, мені не треба ніхто, я сам зараз все зроблю тут і всього, і все в мене буде супер. І вони ось так самостійно намагаються всього добитися. І якби це непогано, це якби з однієї сторони це нормально, людина ціленаправленно йде до своєї цілі, але те, що в неї немає цього оточення, які і ця людина розвивається в цій же темі, які роблять те ж саме, які схожі дії, які в цьому всьому варяться, це дуже сильно заторможує цю людину, тобто заважає їй отримувати класні результати набагато швидше. І я чув такий крутий факт, є такий дуже популярний ютубер, Містер Біст. У нього там багато мільйонів підписників на Ютубі, у нього дуже відео його набирають величезні перегляди. І от є такий цікавий факт, що коли ось цей Містер Біст, коли тільки починав свій Ютуб канал, у нього була група однодумців, людей, які також, його друзі, які також цікавились Ютубом, і вони ось починали разом. Тобто він не сам починав, а він починав з друзями. У його друзів теж були свої канали, і ось вони починали, там експериментували і ділилися своїми різними там експериментами, що виходило, що не виходило. І ось вони в такій тусовці, вони розвивались, і це дало змогу їм дуже швидко отримувати там перші результати і потім рости, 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 рости. І зараз цей Містер Біст, він дуже популярний. І от саме це оточення ось цих однодумців, воно дуже допомогло йому на старті ось вирости. А більшість людей, вони допускають помилку в інфобізнесі. Вони намагаються такими бути Рембо, які самостійно йдуть і все самостійно, я всього доб'юся. І я такий же самий, я живий приклад такої ж самої людини. Я теж, я сам всього доб'юсь, все буде супер. І чому мене взагалі, чому я сам почав наодинці ось в цьому всьому розвиватися? Дивіться, ще до подій в Україні я, скажу чесно, розвивав свій інфобізнес більше на російському ринку. Чому я туди пішов, чому я розвивався саме на російському ринку? Я був більше зосереджений там, і я такий був, як би можна сказати, намагався Відсторонитися так від українського ринку, щоб мене там не дуже сильно бачили там якісь мої знайомі, якісь моє оточення. Я намагався розвиватися там. По-перше, інфобізнес був там більш розвинутий, по-друге, там більша аудиторія, і по-третє, як я вже кажу, що я хотів, щоб моє оточення на мене не давило. Я хотів бути там. У мене там була сторінка ВКонтакті одна спочатку, там були друзі, знайомі. Я її залишив, але я створив другу сторінку ВКонтакті і почав додавати там незнайомих інших людей, які там також там цікавились інфобізнесом. І я там розвивався таким собі, щоб моє оточення не знало про це. Тому що, дивіться, серед мого оточення не було людей, які також цікавилися інфобізнесом, і моє оточення, воно скептично відносилось до інфобізнесу. І це все давило, це все підривало мою віру в себе, це підривало моє якби самовпевненість. І я вирішив, от я буду там розвиватися, щоб на мене все це не давило, щоб моє оточення, ось це все, щоб вони не писали там якісь коментарі, не насміхалися, щоб не, коли я там зустрічав людей на вулиці, щоб вони мені не розповідали там щось таке, о, інфобізнес, ну що ти там вже мільйонер, ну знаєте, такі ці насмішки. І я для цього там пішов в російський ринок, і я там варився, і я там щось будував. І потім трапилось те, що трапилось в Україні, і мені довелося все це звернути, і якби мені довелося все почати спочатку. І я тоді розвивав це все самостійно. У мене не було однодумців, у мене не було серед мого оточення людей, яким також цікавий був інфобізнес. Я там все тоді сам, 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 все сам я робив. І зараз я коли знову почав з нуля, я вже перейшов на український ринок, і я відчув ось цю ось насмішку, ось цю критику від знайомих, від мого оточення, коли я почав вже викладати там активно в Інстаграмі, там, а там в Інстаграмі в мене знайомі, якісь друзі там бачили там мої якісь відео. Я відчував ось цю насмішку, ось цей скепсис, ось ці ось такі, знаєте, що люди в це не вірять, люди це нормально не сприймають, і вони ось цим давлять на мене, і вони негативно, ти відчуваєш ось цей негатив від людей з приводу того, чим ти займаєшся. І ти це відчуваєш, і це дуже сильно давить, і це дуже сильно демотивує. І от коли я почав з нуля, коли почав вже на українському ринку розвиватися, ось це на мене дуже сильно давило. І я знову ж таки почав все самостійно, все сам, все сам, бо я не знаходжу підтримки з боку інших людей, яким також це цікаво, які б могли разом зі мною розвиватися. І я все ось це сам роблю, і мені дуже важко. І від одного підприємця я почув про цю помилку, він мені підсвітив це. І я зрозумів, так, це дійсно моя помилка, і це дійсно серйозна помилка, яка заважає мені розвиватися. Бо я все сам, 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 а моє оточення, воно негативно до цього відноситься, і все це давить на мене. І я постійно сам через скрежет все це роблю, роблю, стараюсь, щось розвиваюсь, але немає однодумців, немає оточення, яке б допомагало, яке б підтримувало, яке б давало там енергію, яке б варилось з тобою в цій сфері, яке б ділились з тобою ідеями люди, які б допомагали, мотивували, там щось разом збиралися, там спілкувалися. Ось нема цього оточення. І дуже важко мені через це, дуже важко розвиватися в інфобізнесі. І з іншого боку, тобто з одного боку немає ось цієї групи підтримки, а з іншого боку давить твоє оточення, яке там насміхається, яке там каже, там, ну що ти вже мільйонером став, ну ха-ха-ха. І знаєте, ось ці насмішки постійно, ти їх відчуваєш, вони не такі, якби люди в лице тобі це не кажуть, але ти це відчуваєш через інших людей, десь вони там в розмовах тебе обговорюють і якби це проскользує. Так? Ти відчуваєш це, відчуваєш ось ці критику, насмішку від твого оточення. І тому важко в цьому розвиватися, коли в тебе немає ось свого сильного оточення, яке тебе підтримує. І це дуже серйозна помилка, яку ви будете допускати, якщо ви, як я, будете як Рембо. Я сам все зроблю, я молодець, я все доб'юся сам. Ні, вам потрібне оточення. Оточення людей зі схожими інтересами, з якими ви будете збиратися, там, можливо, в інтернеті чи вживу, з якими ви будете спілкуватись по темі, з якими ви будете обмінюватись ідеями, з якими ви будете допомагати один одному, щоб у вас такий був свій острівець безпеки, де ви один одного підтримували. Тому що ось ваше оточення, більшість людей, вони вас не підтримують, вони будуть скептично до всього цього відноситись, вони будуть вас там насміхатись над вами, вони будуть критикувати вас, вони ображати будуть вас. І вам потрібен ось цей острівець безпеки, де ви можете збиратися і підтримувати один одного. Тому якби в мене поки що такого острівця безпеки немає. І, до речі, у мене така ідея виникла, я в цьому відео хочу вас там закликати. Якщо у вас теж нема цього острівця безпеки, якщо вам було б цікаво, наприклад, разом зі мною створити такий острівець безпеки, можливо, ми б створили якийсь чат, або, можливо, створили якусь закриту Facebook-групу, або, можливо, я б там створив якийсь продукт, який там коштує дешево, але щоб я там ділився з вами знаннями, і щоб ми там з вами збиралися, там ділилися якимись ідеями класними, там обговорювали, але все, варились в цьому всьому. Якщо вам щось із цього цікаве, то напишіть в коментарях під цим відео, чи варто створити щось подібне, і щоб ми з вами створили ось цей острівець безпеки разом і один одному допомагали в інфобізнесі. Тобто, якщо вам цікава тема інфобізнесу, якщо б ви хотіли якусь створити таку групку людей, з якими б ви, однодумців, з якими б ви рухалися разом, то напишіть в коментарях під цим відео, і, можливо, якщо збереться багато коментарів, можливо, ми створимо разом з вами ось таку групку і будемо один одного підтримувати. Бо дуже важко в такому токсичному оточенні, яке не сприймає інфобізнес, яке все це критикує, дуже важко рухатися і розвиватися. І ви, можливо, також будете з цим зіштовхуватись, можливо, ваше оточення теж буде, скоріше за все, вас критикувати, насміхатися, і вам буде важко. Тому, якби, у мене така порада до вас. Тобто, одна пропозиція – це, якщо хочете, можемо разом з вами Створити ось цей острівець безпеки. Або порада до вас, якщо ви будете розвиватися в інфобізнесі, якщо ви хочете розвиватися швидше, краще, якщо ви хочете мати ось цей острівець безпеки, ви повинні записуватися в якісь навчання, де ви зможете там бути в групі людей, однодумців, які займаються тим, чим займаєтесь ви, щоб ви підтримували один одного, ділились ідеями, допомагали один одному. Тобто шукайте таке навчання, де є групова ось ця динаміка, де люди допомагають один одному. І створіть свою ось цю групу однодумців, з якими ви будете рухатися разом. Це дуже важливо в інфобізнесі. Тобто ціль номер один, ну, не номер один, можливо, там номер два чи номер три, яку ви повинні собі поставити в інфобізнесі, це знайти ось таку групу однодумців, з якими ви зможете рухатися разом. Це дуже важливо для вашого розвитку, для розвитку вашого інфобізнесу, бо вам буде дуже важко все це робити наодинці, рухатися наодинці. Повірте просто моєму печальному досвіду, що це дуже важко. Тому шукайте, тобто одну із своїх цілей поставте, щоб знайти таку групу або створити самостійно, або приєднатися до якоїсь групи, або напишіть в коментарях, спробуємо щось створити своє ось разом з вами. І зробимо таку групку і будемо підтримувати один одного. Ось це дуже важливо. Це дуже така серйозна помилка рухатись наодинці, яку допускає багато людей, вона дуже заважає розвиватися. Тому не допускайте її і вже старайтесь як можна швидше знайти ось таку групу однодумців, з якими ви будете рухатися разом. І це допоможе вам отримувати куди кращі результати в інфобізнесі. Сподіваюся, що цей випуск був корисний для вас. Напишіть в коментарях, якщо вам цікаво ось створити разом зі мною ось таку групку, ось такий острів безпеки. На цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного дня чи там гарного вечора. До зустрічі!